І пропоную поглянути на таблицю Центральної виборчої комісії. Вона публікує кількість опрацьованих протоколів і результати, попередні результати. Отже, востаннє ми дивились на цю таблицю 40 хвилин тому, тоді не було й 2% обрахованих голосів. Зараз це 4% 19 сотих. На годиннику зараз 00:54. На цю годину опрацьовано, ще раз скажу, 4,19% голосів виборців. Трійка лідерів відтоді залишилася незмінною. Попрошу повернути цю карту. Ми детальніше поговоримо, розкажемо про трійку лідерів. Вона поки що незмінна. Володимир Зеленський – це 28,85, Порошенко Петро – 17,4, Юлія Тимошенко – 14,75. Подивитися всі результати, хто скільки з кандидатів набрав на цю годину, ви можете на сайті Центру виборчкому, там є таблиця ця. Нагадаю, це дані після опрацювання 4,19% голосів. А тепер можемо подивитися наступну ось мапу. Це мапа голосування активності виборців на 20-ту годину. Отже, в Україні, як бачимо, найактивніше голосували дві області, за даними Центру виборчкому, це мапа саме сайту офіційного Центральної виборчої комісії. Це Волинь і Львів, тут 68% Волинь, 68,33, Львівщина 60,88. Найнижча активність у найбільш західній області – це Закарпаття 46,99 і Луганщина 56,77. Центр, північ, скрізь явка виборців вища за 60%. Так, і бачимо, ще раз обновилася карта з відомостями про підрахунок голосів виборців на сайті Центру виборчкому. Тепер це 0058. Підраховано протоколів 4,48% голосів, тобто майже 4,5%. Трійка лідерів не змінилася. Володимир Зеленський 28,84, Петро Порошенко 17,6, Юлія Тимошенко 14,82. Повну карту можете подивитись на сайті Центру виборчкому, вона оновлюється приблизно кожні 5-10 хвилин.